Обстріли російськими військовими критичної інфраструктури українських міст зумовили відтік кадрів на підприємствах теплокомуненерго. Не вистачає операторів котелень, машиністів котлів, опалювачів, кочегарів. Наразі в базі даних підрозділів служби зайнятості в області є вісімдесят сім вакансій по цих професіях. Зокрема, п'ятнадцять працівників потребує комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго».
На сьогоднішній день в мене не вистачає троє, четверо чоловік. По-перше, ми даємо людям підроботку, ну просто що діватися вже нема куди. Тобто людина працює у своїй зміні і ще ходить на зміну іншу. Люди розуміють ситуацію в даному случаї і погоджуються, звичайно. Тобто ми розуміємо, що ми даємо тепло, ми даємо тепло на, на місто. Дуже багато людей виїхало. Після того, як коло нас був авіанальот, ну, люди розуміють, що може і сюди і прилетіти.
В котельні обласного центру, яка забезпечує теплом понад тридцять відсотків будинків та підприємств міста, працює Ярослав Шевелєв. Чоловік розповів, як почав працювати машиністом котлів.
Я там пройшов курси машиністів котлів, після чого мене сюди взяли на роботу. Тут я пройшов стажування, ну і вже працюю як повноцінний машиніст котлів. Специфіка в тому, що постійно слід контролювати обладнання. Тобто воно все працює, воно все працює під під нагрузками, тобто під тиском. І, скажімо так, такого, щоб от просто усівся собі і сидиш, цього не буде.
У дві тисячі двадцять другому році вісімсот вісімдесят зареєстрованих безробітних в області підвищили свою кваліфікацію, щоб працювати у котельнях.
На сьогодні на обліку перебуває близько трьохсот безробітних за, за професією оператор котельні, кочегар-випалювач, машиніст, кочегар котельні, але ще не у всіх розпочався опалювальний сезон котельні, тому маємо надію, що вони будуть всі працевлаштовані. І от саме на сьогодні у нас в базі даних вісімдесят сім вакансій для, саме для цих професій.
За словами Юлії Делібук, маркетинг-директорки рекрутингової компанії, ринок праці через вторгнення змінився. Якщо торік компанія мала сто тисяч резюме, то сьогодні сорок тисяч. Крім того, люди бояться йти працювати у котельні.
Люди дійсно бояться працювати на таких підприємствах. Як, наприклад, бояться орендувати житло на двадцять третьому поверсі, жити біля ТЕЦ.
Вирішити проблему можна, поліпшивши пошук кадрів підприємствами.
В Україні простежується тренд ринку роботодавця. Це означає, що кандидатів зараз на вакансії в рази більше, ніж вакансій, ніж пропозицій від роботодавців. Тому ми можемо зробити висновок, що інформація про відкриті вакансії, вона просто не по-, не доходить до потрібних пошукачів.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.